Доброго всім дня. Мене звати Наталія Дацюк, я магістр психології, <clears throat> спеціаліст нейрографіки, арт-коуч та консультант. Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати техніку з нейрографічної роботи на тему вдячність. Перш ніж ми приступимо до малюнку, обов'язково треба написати слова. Ми пишемо двадцять слів за дві хвилини, це умовно. Ми ставимо таймер на дві хвилини, записуємо всі-всі слова, які пов'язані у нас з темою вдячності. За все, все, за що ми дякуємо в цьому житті. За те, що маємо, і те, що не маємо, але, наприклад, ми дуже хочемо. Наприклад, можливо, когось е, хоче більш міцне здоров'я, дякуємо за те, що є, і дякуємо за ще більш міцне здоров'я. Наприклад, я дуже хочу, щоб настав мир після перемоги. Я буду дякувати обов'язково за нього. Я свої слова виписала, порахуйте, скільки у вас вийшло, і якщо у вас вийшло сімнадцять плюс слів, це добре. Якщо, наприклад, у вас вийшло менше сімнадцяти слів, це теж нормально. Але візьміть, будь ласка, собі ще одну хвилинку і допишіть слова, щоб їх було не менше сімнадцяти. З тих всіх слів візьміть собі, виберіть п'ять-сім, які, на ваш погляд, зараз є найважливішими для того, щоб висловити подяку саме за них. Чому таке число? Бо наш мозок одночасно може оперувати сім плюс-мінус два об'єктами. Тобто мінімально п'ять, максимально дев'ять, але я завжди пропоную не брати максимальне число, тому що в процесі роботи дуже часто буває так, що серед нейролінії проявляються ще фігури. Тому сім вісім буде якраз нормальна кількість об'єктів. <clears throat> Перепрошую. Намалюйте, будь ласка, в арку, на аркуші внизу себе кругом. От, у мене вийшов такий маленький кружечок, маленький, кривенький, але мене влаштовує поки що. Так, можна фігури підписувати, можна не підписувати. Я люблю підписувати, оскільки потім дуже зручно відслідковувати, як фігури між собою пов'язані, які це фігури, як йде колір, через які фігури проходять, як вони зв'язуються лініями. Отже, верх від себе ми будемо розміщати ті речі, ті, не знаю, можливо, людей, можливо, події, за що ми вдячні. Я хочу, перш за все, подякувати за своє здоров'я. Тут здоров'я. Хочу подякувати за сім'ю. Здоров'я і сім'я в мене переплелися. Хочу подякувати за свою, свою улюблену справу і хобі два в одному.
Так, в мене вже чотири об'єкти на, на аркуші, можна ще намалювати. Причому здоров'я, сім'я і, і хобі або улюблена справа в мене приблизно однакового розміру. Це означає, що для мене всі ці три речі важливі. Це я показую приклад, як можна аналізувати ваші, ваші роботи. Так, хочу, хочу тут позначити віру. Віру, що все буде добре, віру в Бога. Тут будуть, хай будуть тут хобі, здоров'я, хай будуть мої фінанси. Тут будуть мрії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мрії. І ще один хочу величезний. Отакий. Це буде мир. Пам'ятаєте, я казала, що можна дякувати за те, що ще не відбулося. Це навіть є такі спеціальні психологічні техніки, коли ми висловлюємо відчуття за події, які тільки відбудуться. Я впевнена, що буде перемога і буде мир. І дякую за це. Коли ви е, намалювали свої фігури, починаємо висловлювати вдячність. Я дякую, і називаєте, за що ви дякуєте, ведете нейролінії знизу вверх. І ще стільки, щоб вам було достатньо. Наприклад, дякую за сім'ю, за улюблену справу, за віру. Дякую. Лінії можуть перетинатися, можуть і не перетинатися. Тут хочу ще відслідковуйте, куди лінії йдуть. Можна їх розгалужувати, наприклад, щоб їх не було так густо в одному місці, вести тільки туди, куди їх не вистачає. Тут ще хочу так. Все, мені достатньо. Коли ми вже набрали нейроліній, починаємо закруглювати. Закруглюємо ми в будь-якому порядку, так як вам зручно. Тільки зверніть увагу, з чого ви почала, почали закруглювати. Це може бути важливою підказкою. Я почала з себе, бо це моя вдячність. Я тут ставлю паузу і повернуся, коли все заокруглю. Ви собі спокійно теж можете закруглювати далі, натиснувши на паузу.
Ось такий малюнок вийшов після заокруглення. Як у вас справи? Чи вдалося вам спостерігати якісь зміни емоцій, чи, можливо, тілесні реакції під час цього процесу? Як вам зараз малюнок подобається, не подобається? Які емоції, враження він вас викликає? На цьому етапі ми вже можемо вносити колір. Тут є правило, ми зафарбовуємо дві і більше ділянок, які поруч знаходяться. Також можна зафарбовувати двома способами: або кожен круг зробити своїм кольором, або вносити потоками. Я буду малювати потоками. Наприклад, почну з червоного. Червоний для мене – це енергія. Я хочу його, ну, червоний вийшов такий більше, навіть не знаю, який винний, але колір красивий. Я буду вносити спочатку колір, наче позначаючи, де він буде йти, а потім буду відшліфовувати. Ось так. Ви прислухайтеся до себе, який вам колір хочеться внести, бо кожен колір – це енергія. І тоді зустрінемося вже на наступному етапі. Ось такий малюнок у мене вийшов. Дуже часто, коли ми вносимо колір, наприклад, потоками, наші фігури перестають проглядатися добре, вони наче губляться в кольорі. Тому кожен круг я по ободочку навела темнішим кольором, ніби надавши їм об'ємності, тим самим їх проявивши. Як у вас? Чи відслідкували ви зміну свого стану під час внесення кольору? Можливо, у вас були якісь емоції, чи думки, чи тілесні реакції, коли ви вносили той чи інший колір? Які кольори ви вносили і чому? З чим це пов'язано? Подумайте про це. Коли ви закінчите вносити колір, переходимо до нашого наступного етапу, який називається лінії поля. Це лінії, які живлять цю роботу, це величезні енергетичні кабелі, це кажуть, що лінії співналаштування з Всесвітом, лінії довіри, лінії молитви. У нашому випадку це будуть лінії вдячності. Будемо їх вести також знизу вгору. Вони можуть йти по тих лініях, які вже є, чи йти своїм шляхом. Прислухайтесь до себе. Ось так моя лінія пішла, я її навожу товстішою. Це ті лінії, які мають бути видимі на аркуші. І ще раз проведу.
Одна є. Одна, однієї в цій роботі мало, хочеться, щоб була ще одна лінія, яка буде нести енергію в моєї вдячності Господу, Всевишньому, вищому розуму, то, у що вірить, ось тут вона піде. І ще раз дякую, можна вести словами вдячності. Двох ліній мені достатньо. Коли ми провели ці лінії, у нас знову утворилися гострі кути, і треба знову пройти по всіх гострих кутах і закруглити. Я поки знов ставлю паузу, закругляємо і тоді повернемося до наступного етапу. Отже, лінії поля заокруглені, вже ніяка перешкода не заважає рухатися енергії по цих лініях. Можемо переходити до останнього етапу, це називається фігура фіксації. Ми фіксуємо найважливішу фігуру на малюнку. У моєму випадку це буде ось ця, бо її вже обкреслила одна лінія, тут приходить інша. Ця фігура, вона є однією з найбільших, і це фігура про мою улюблену справу і хобі два в одному. Це те, куди нас спрямовується наша увага, а там, де наша увага, там наша енергія. Беремо так само товстий маркер і проявляємо цю фігуру товстою лінією. Можна аркуш крутити, вертіти, так, щоб було це зручно. Тобто на сьогодні є моя найбільша вдячність є за мою улюблену справу і хобі. Дякую, дякую, дякую. Тут так само треба закруглити всі гострі кутики, вписуючи фігуру в малюнок, щоб вона добре була закріплена і добре себе відчувала в просторі малюнка. І поки я це роблю, хочу всім подякувати за увагу і запросити на мій міні-курс про вдячність, який стартує двадцять сьомого листопада. Ми будемо малювати три повноцінні техніки Про вдячність, це трикутник вдячності, про вдячність людям, які є чи були в нашому житті і які заслуговують від нас подяки. Ми будемо малювати техніку з метафоричними картами про вдячність, це про те, ті, можливо, ті речі, чи те все, що ми не усвідомлюємо, за що ми можемо дякувати. Також будемо малювати мандалу вдячності собі, про сім рівнів, за які можна собі подякувати. Окрім того, будуть вправи з МАК, будуть письмові практики. І по завершенню курсу я дуже сподіваюся, що ваш загальний емоційний стан покращиться, ви будете себе добре почувати, сповнитесь енергії і будете мати мотивацію до активних дій. Дякую за увагу. Всього найкращого.